Доброго дня всім! Я Тащі Анастасія, учениця дев'ятого класу Залізничненського ліцею Болградської міської ради Одеської області. Представляю вам свій проект «Апсайклінг – новий подих старих речей». Ми часто чуємо про різні види забруднення і те, що раціональне споживання ресурсів не ціль, а реальність, до якої кожен має прийти. Але навіть озброївшись найблагодійнішою метою, врятувати планету не так просто, якщо не знаєш, з чого почати. Ми всі розуміємо загрозу, якою для планети є пластик, що розкладається сотні років, чи батарейки, які вбиваються живе навкруги. До чого ж тут одяг? А до того, що старі джинси чи діряві шкарпетки так само небезпечні. Сучасні масштаби екологічних змін створюють реальну загрозу для життя людей, що робить украй актуальною проблему зміни ставлення людства до природи та навколишнього середовища. Ми поставили перед собою таку мету – з'ясувати, якими є масштаби забруднення планети старими речами та знайти способи переробки старих речей в домашніх умовах. Щороку до Світового океану потрапляє одинадцять мільйонів тонн одягу. Залишки одягу повністю переробляються під дією вологи і мікроорганізмів за три роки. Вовняні вироби розкладаються протягом одного року. Але навіщо викидати старі речі в смітник? Поки екологи хапаються за голови, а бізнес будує нові сміттєспалювальні заводи, багато людей замислюються, як можна допомогти природі самотужки. На допомогу прийде апсайклінг. Апсайклінг – це творче перетворення старих речей або відходів на цікаві предмети побуту, аксесуарів чи одягу. Цю проблему ми розглянули на черговому засіданні шкільного парламенту та розробили шкільний проект. На першому етапі нами було прийнято рішення донести інформацію до учнів нашого ліцею. Ми провели опитування та з'ясували, що майже кожна сім'я щороку викидає на смітник близько тридцяти кілограмів старих речей та взуття. Другий етап – це було проведення екологічних заходів щодо правильного сортування та утилізації сміття. Серед учнів дев'ятих, п'ятих класів було проведено заняття з апсайклінгу. Ми пригадали, які килимки ткали наші бабусі. Вони ж були вироблені саме зі старих речей. Речі з бавовни, льону, синтетичні ми нарізали вузенькими стрічками та зшивали між собою. Дізнавшись про це докладніше, ми спробували зв'язати килимки за допомогою звичайного гачка. Цю ідею підхопили й матері, бабусі наших учнів, вони також приєднались до нашого проєкту. В результаті нашої спільної роботи за короткий час було виготовлено близько тридцяти килимків, чотири ковдри, багато чохлів для табуреток та сидінь, а також шкарпетки. Третій етап – це реалізація готової продукції. Як виявилось, в результаті нашої роботи готові вироби стали в нагоді в побуті. Майже всі учні початкової школи були забезпечені чохлами для сидінь, а частина виробів підготовлена для реалізації на благодійних ярмарках та на надання гуманітарної допомоги нашим захисникам. В ході роботи ми дійшли до наступних висновків. Якщо самотужки протистояти таким глобальним проблемам, як зміна клімату на планеті та виснаження корисних копалин ми не в змозі, то спробувати свої сили в такому доступному напряму, як апсайклінг, точно можемо. Таким чином, кожен, хто бажає, може зробити посильний внесок у порятунок навколишнього середовища та власного бюджету. Переробляючи старі речі у школі, діти стають прикладом для дорослих. Як виявилось, апсайклінг – це не тільки екологічно, а ще можливість позбавити будинок від старих речей, відмінна можливість заощадити сімейний бюджет, маємо вивільнені грошові кошти, які теж підуть на щось корисне, і шанс проявити фантазію та створити річ індивідуально під себе. Апсайклінг – це круто! Приєднуйтесь! Дякую за увагу!